Мої дорогі підписники, я вас дуже люблю. І перед тим, як піду я на роботу, я хочу поділитися вам позитивом. Це відео обов'язково додивіться до кінця. Значить, дивіться, моя дочка зараз в Аланії, Євочка, і вона допомогла зняти відео для моїх підписників. Ми зняли відео про комплекс Арію. Вона зараз до Нового року вже йде завершальні роботи, і мої підписники приїжджають меблювати. Ви ще дуже багато побачите відео, як ми меблюємо квартири у цьому комплексі. Ще буде дуже багато відео. Але, мої хороші, я хочу, щоб ви пораділи за других. Як часто пишуть, що квартири тут купляють одні бізнесмени, мільйонери. Я вам скажу, чому для мене це важливо. Тому що жіночки, яким по 64 роки, які працюють в Італії, є в мене одна з Ізраїля. І бачите, як склалася ситуація, як людині підфартило. В Ізраїлі на заробітках, в Італії на заробітках. Старші жіночки, які собі змогли дозволити за 2 роки купити ось таку квартиру, мої хороші, і залишитися, як вам скажу, щасливими, тому що життя коло моря – це здоров'я. Ось я за них дуже рада, я думаю, що ви теж за них порадієте. Подивіться, я кусочок зняла. А кому цікаво, хто хоче змінити життя на старості, у нас теж є квартири в Демірташі, ще декілька квартир, де дуже багато моїх підписників з усіх країн, так само підписників роботяжок, які все життя вкалували для того, щоб на старості бути щасливими, які не просили у держави ні копійки, котрі заслужили бути щасливими. Скажу вам, що такі квартири є в нас в Демірташі від 135 тисяч євро, тому, мої хороші, і там ще буде рік будуватися. Так що, мої хороші, будьте щасливими, бережіть себе і вмійте порадіти за других. Па-па, любі! Мої дорогі підписники, сьогодні, саме сьогодні я хочу похвалитися комплексом, який буквально завершується до Нового року. І мої підписники стануть володіти своїми квартирами. Тут багато приїхало моїх підписників. Цей комплекс називається Арія. Я сама сюди приїхала і сама мріяла тут купити, але купила в комплексі трошки швидше, котрий закривався, тому що мені треба було житло для лікування. Ось наша Арія завершується. Мої підписники просили показати, які тут мають жити. Зараз вони прилітають меблювати і на Новий рік отримують собі ось такі квартири. Квартир тут 84. Це величезна територія біля цього комплексу. Ще будуть досаджуватися багато дерев.
От, дитяча зона. Подивіться, як дуже гарно, який величезний басейн з джакузі. Ось зона ще для діток грати в баскетбол, футбол. Подивіться, подивіться, який величезніший басейн. І всього-навсього 800 метрів від моря, від пляжу Кайкубат. Це практично центр міста. Центрії не може бути. Ось таку красу отримали мої українці. Подивіться, який захід в басейн. Подивіться просто, який він величезний. Вся ця територія, от бачите, почали насаджувати насадження, вона буде все на другий рік благоухати. Я вам ще покажу, як тут буде гарно і на другий рік, як тут будуть купатися дітки українці, внуки моїх підписників будуть сюди приїздити. Ось, подивіться, яка краса. Ось, а це, мої хороші, це дитяча площадка всередині для діток. Ось так. Подивіться на ці холи. Подивіться, у нас зимній басейн теж дуже класний, дуже гарний. Подивіться на ці мраморні стіни. Оце басейн, оце зимній басейн, де мами з дітками чи з внуками бабусі будуть тут відпочивати. Ще у нас тут величезний хамам буде прямо з літака. Подивіться на ці стіни. Це ж просто кайф. Прямо з літака ви приїздите прямо у свою квартиру. І я вам скажу, тут багато є підписників, котрі працюють в Італії, котрі заробляють для своїх уже у віці гарному.